Вітаю! В ефірі програма «PRO CAPITAL» і я її ведуча Антоніна Кутова. Тема програми «Закон України про ІСІ, що зміниться для українського бізнесу». Сьогодні ми поговоримо про інститути спільного інвестування та причини створення окремої законодавчої бази для регулювання їхньої діяльності. Розглянемо нововведення у механізмі захисту прав інвестора та з'ясуємо, наскільки може виявитись ризикованим вкладення капіталу в недиверсифіковані спеціалізовані фонди. Ще ми дізнаємося в експертів, наскільки позитивно вплине розширення інструментів ринку ІСІ на український бізнес, та з'ясуємо, які оптимальні стратегії для отримання максимальної вигоди від інвестицій в українські активи. Експерти та наші гості сьогодні – Оксана Симоненко, директор департаменту спільного інвестування та регулювання діяльності інституційних інвесторів НКЦПФР, та Віталій Дерев'янкін, заступник директора департаменту спільного інвестування та регулювання діяльності інституційних інвесторів Національної комісії цінних паперів та фондового ринку.
Симоненко Оксана, директор департаменту Національної комісії із цінних паперів та фондового ринку. Здобула освіту у Київському університеті імені Тараса Шевченка за спеціальністю правознавства. Із 2002 року працює у Державній комісії із цінних паперів та фондового ринку. Посаду директора департаменту спільного інвестування та регулювання діяльності інституційних інвесторів Національної комісії із цінних паперів та фондового ринку обіймає із лютого 2012 року. Спеціалізується на спільному інвестуванні. Дерев'янкін Віталій, заступник директора департаменту Національної комісії із цінних паперів та фондового ринку. Освіта – Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана, магістр з права та магістр банківського менеджменту. Також Одеський регіональний інститут державного управління Національної академії державного управління при президентові України, магістр державного управління. Із 2006 року працює у Державній комісії з цінних паперів та фондового ринку. Із лютого 2012 року заступник директора департаменту спільного інвестування та регулювання діяльності інституційних інвесторів Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку.
Доброго вечора, Оксано, доброго вечора, Віталію. Оксана, як ви прохарактеризуєте в цілому новоприйнятий закон про діяльність ІСІ?
Добрий вечір. Хочу сказати, що закон про ІСІ – це не новий закон. Закон з'явився ще в 2001 році, і от уже проживши, скажімо, з цим законом 12 років, виникла така нагальна необхідність внесення змін до цього закону, але вони були такі масштабні, що його потрібно було викладати в новій редакції.
Тому вже певні напрацювання в нас були, робота над цим законом була важка. Я думаю, що ми сьогодні ще не раз про це будемо говорити. Як і попередня редакція закону, так і ця редакція закону, вона в цілому регулює діяльність інституційних інвесторів, а саме інститутів спільного інвестування, починаючи з початку і до його завершення.
Угу. Оксано, а от на протязі останніх декількох років ми могли спостерігати певні кризові явища на вітчизняному фондовому ринку. І все ж таки, могло це вплинути на прийняття цього нового законопроекту? Чи, можливо, були інші фактори, які на це вплинули?
Ну, чесно кажучи, я думаю, що не буде новиною для всіх, що фондовий ринок – це такий дійсно потужний індикатор економіки в будь-якій країні.
Ну, звичайно.
Біржі миттєво починають реагувати. Це буде видно як і по індексам, так і по обсягам торгів. Ну, і хочу сказати, що, напевно, інститути спільного інвестування – це теж такий своєрідний індикатор. Дійсно, проаналізувавши, ну, давайте говорити, минулі 2-3 роки, можна сказати, що дійсно були збитки в інституті спільного інвестування.
Угу.
Якщо говорити конкретно, то збитки були більшість в відкритих і в інтервальних фондах. Зараз поясню, чому. Хочу сказати, що інститути спільного інвестування, кількість цих інститутів спільного інвестування на сьогоднішній момент складає десь 1300. І відсоток відкритих інтервальних фондів, він не дуже великий, десь по 40 приблизно відкритих і 40 інтервальних. Тобто це не дуже велика кількість, які потерпали збитків.
Угу.
Але все ж таки вони були. І якщо аналізувати, то саме відкриті фонди найбільше йде пересічний громадянин. Проаналізувавши минулих 2-3 роки, можу сказати в середньому, що падіння вартості чистих активів було десь приблизно в відкритих фондах 20%. На різному періоді він був різний. Ну і можна сказати, що в одних фондах це падіння було більше, в одних менше.
Угу.
Були такі, які падіння було 5%, були, на жаль, такі фонди, які падіння було навіть до 50-60%. По інтервальних фондах ситуація схожа, але там падіння десь було приблизно 15%. Що стосується венчурних фондів і закритих фондів, там такого колосального падіння не було. Я б сказала, що вони навпаки були невеликих, але все ж таки прибутках. Ми аналізували цю ситуацію. На жаль, дійсно, падіння вартості чистих активів було по деяких причинах. Коли ми дивилися портфелі фондів, що інвестували ці фонди, то ті фонди, які інвестували в більшості своїй в інструменти з фіксованою дохідністю, ну, наприклад, там облігації чи депозити, то там була стабільна, невелика, але була стабільна дохідність. На жаль, хто інвестував в акції, от відбулася така ситуація.
Ризик.
Але хочу сказати, що ми не повинні і інвестори не повинні відмовлятися інвестувати в акції. Наприклад, якщо це банк і в нього стабільна ситуація на ринку, то я думаю, що цей інструмент акцій таких банків будуть дуже цікаві для інвесторів. Наприклад, якщо це акції енергетичних компаній, які є стратегічними для нашої країни, агропромисловий комплекс на сьогоднішній момент, сільське господарство – це один із небагатьох сегментів, які розвиваються в Україні. Ну, сталося так, як сталося. Ну, хочу сказати те, що іще падіння вартості чистих активів в відкритих фондах спонукало те, що був відтік інвесторів.
Ну, це на всіх вплинуло на ринку.
Природа самого відкритого фонду така, що то чому туди йде пересічний громадянин? Тому що з цього фонду можна вийти в будь-який момент. Подаєш заявку і виходиш. При цьому, при всьому, коли почалися коливання, коли почався падіння вартості чистих активів, інвестори збоялися, почали звідти виходити. І коли ми проаналізували десь останні 2-3 роки, то, на жаль, ми бачили, що десь по 10% кожен рік з відкритих фондів виходило інвесторів.
Відтік, да?
Так. На сьогоднішній момент от ми зробили аналіз останніх трьох кварталів, тому що отримали адміністративні дані ми тільки по третьому кварталу, річну інформацію ще фонди нам не подавали, то ми побачили, що ситуація становиться кращою.
Ще немає.
І вже за 3 квартали цього року вже відкриті фонди пішли в мінімальний, але все ж таки плюс. Ну і повертаючись до вашого питання, чи це було основною причиною внесення змін до закону? Ні, напевно, це була не основна причина, але все ж таки це була одна із причин для того, щоб вносити зміни в цей закон.
Але ж чому, з огляду на все те, що ви зараз сказали, чому ж тільки зараз було прийнято цей закон? Чому саме в цей період, але не раніше?
Робота над цим законом розпочалася дуже давно. Глобальні зміни до цього закону були внесені в 2009 році, але не такі, як зараз, масштабні. Потім уже почало бачити, що на практиці потрібно було застосовувати щось по-іншому, імплементувати щось по-іншому. І тому робота над законом почалася, ну, напевно, десь ще в 2011 році. Дуже велика група працювала над цим законом. Ми брали експертів із інших органів, також з ринка. Дуже велику допомогу нам цьому надала Українська асоціація інвестиційного бізнесу, за що ми їм дуже дякуємо. І закон потім проходжував певні довгі, скажімо так, і тяжкі погоджувальні процедури. В літку 2012 року закон був прийнятий, підписаний президентом і навіть уже опублікований. І потім законодавством давалося майже півтора року, коли він вступив в силу. В силу він вступив з 1.1.2014 року. Я можу аргументувати, чому дехто може сказати довго так. Нормативна база, та, яка існувала, вона була обширена, вона велика, і за цей період часу комісія проводила відповідність нормативно-правові акти до цього закону.
Угу.
І тепер уже, коли настав Час Че, як ми кажемо, коли вже закон вступив в силу, ми можемо сказати, що вся робота над нормативно-правовими актами закінчилася. Ми привели в відповідність те, що в нас було, написали декілька зовсім нових документів, тому що в законі з'явилися зовсім нові норми, напевно, про які ми сьогодні теж будемо говорити. І тому вже починаючи з 1 січня 2014 року, можемо в повному об'ємі працювати вже над цією новою тематикою.
Дякую вам, Оксано. А зараз хочу зупинитися детальніше саме на нововведеннях. Віталію, які нововведення торкнуться саме механізму захисту прав інвесторів? Тому що захист прав інвесторів – це завжди дуже болюче питання.
Хотілося б сказати, що ми не маємо сприймати взагалі систему захисту прав інвесторів як систему, яка може бути викладена виключно в одному законі чи нормативно-правовому акті. Відповідно, наш закон про інститути спільного інвестування, який набрав чинності з 1 січня цього року, він містив нововведення, які стосуються захисту прав інвесторів. Мені хотілося б сказати, що, мабуть, найголовнішими з них ми можемо назвати це нова система диверсифікації активів, питання стосовно корпоративного управління в корпоративних інвестиційних фондах і як окремі такі нюанси – це обмеження діяльності компаній з управління активами.
Угу.
В рамках цих нововведень, ну, як приклад з приводу диверсифікації активів, я до нашого попереднього питання, норма з'явилася, яка надає можливість диверсифікованим інститутам спільного інвестування тримати в грошових коштах до 100% своїх активів. І також одним з важливих питань диверсифікації активів і, відповідно, мінімізації ризиків інвесторів, захисту їх прав стала одна з норм закону, яка говорить про необхідність включення до складу активів венчурних фондів не менше 10% частки статутного капіталу корпоративних прав тих осіб, яким венчурний фонд планує надавати кошти в позику. Ми сподіваємося, що дана норма підвищить ліквідність венчурних фондів, ну і, відповідно, зіграє позитивну роль для захисту прав інвесторів. Стосовно інших норм, які стосуються захисту, хотілося б відзначити, що наразі в законі з'явилася пряма вимога стосовно неможливості заняття посад, керівних посад в компаніях з управління активами та корпоративних інвестиційних фондах особами, які мають незняту, непогашену судимість, які мають адміністративні правопорушення на фондовому ринку. Ну і хотілося б відзначити, що Одним з, так би мовити, дієвих механізмів, який, ми сподіваємося, буде захищати права інвесторів, надавати їм можливість і надалі інвестувати в інститут спільного інвестування, це норма, яка стосується конвертації цінних паперів інвестиційних фондів. Ця норма є новою порівняно з попереднім законодавчим полем, і той нормативно-правовий акт, який ми наразі розробили на виконання цієї норми, він передбачає достатньо просту процедуру. І ми сподіваємося, що простота цієї процедури і взагалі її існування надасть можливість інвестору вчасно обирати той фонд, який буде йому найбільш цікавим.
А наскільки враховувалася при розробці даного законопроекту зарубіжна практика, зарубіжний досвід?
Зарубіжний досвід дійсно враховувався в рамках тієї робочої групи, яка розробляла закон. У нас були представники, як вже говорила Оксана Миколаївна, як Української асоціації інвестиційного бізнесу, так і представники окремих учасників ринку. І під час написання закону ми розглядали практику роботи відкритих біржових інвестиційних фондів в Росії та Казахстані. По суті, ті нові види фондів, біржові та спеціалізовані, вони виписані в законі з урахуванням вже, ну, так би мовити, міжнародної практики нашої.
Угу.
Єдине, що не було включено до цього закону і є достатньо популярним таким видом інвестиційних фондів, це фонд фондів. Але ну, наш теперішній закон не дозволяє існування таких фондів, але по суті біржові спеціалізовані фонди, якщо уважно подивитися вимоги закону, то вони мають право до 20% своїх активів інвестувати в фонди спеціалізовані.
Угу. От ви торкнулися питання спеціалізованих фондів, так, тому що цим законопроектом фактично вводиться цей новий тип інвестиційних фондів спеціалізовані. Конкретніше, да, це індексовані фонди грошового ринку, національних державних цінних паперів, акції, облігації. Але все ж таки, наскільки це буде корисно?
Можна я відповім на це запитання?
Так, звичайно.
Да, дійсно, це таке глобальне нововведення, яке є в законі. Чесно кажучи, коли закон розроблявся, не було однозначної позиції, чи потрібно це робити в рамках цього закону, чи ні.
Угу.
Але все ж таки в діючому законі ви побачите, що спеціалізовані фонди таки з'явилися як вид, так і з'явилися кваліфікаційні фонди. Як ви почали вже говорити, спеціалізовані фонди, вони поділяються на 6 класів. Класи: фонд акцій, фонд облігацій, фонд грошового ринку, індексні фонди, фонди державних цінних паперів та банківських металів.
Треба акцентувати увагу на те, що ці фонди, вони мають право залучати активи, тільки вкладати, вірніше, свої кошти тільки в активи, які передбачені законом. Тому що той, хто неуважно прочитав закон, він вважає, що можна інвестувати, якщо це фонд в акції, то виключно в акції.
Тобто в один актив якийсь, да?
Ні, ні, активи передбачені законом. І вони достатньо обширні. Да, дійсно, дивлячись на назву, можна зробити висновок, що той чи інший актив буде домінуючим. Якщо це фонд акцій, то дійсно там акції будуть домінуючі. При цьому, при всьому, існує жорстка, я скажу ще раз, підчеркну, жорстка диверсифікація і вимоги до структури цих активів саме його в процентному відношенні. Повертаючись до того, що я сказала, хочу просто привести приклад, що не тільки, якщо це фонд облігацій, не тільки облігації там можуть бути. Можуть бути облігації різні, як облігації підприємств, облігації держав, місцевих позик, облігації іноземні. Але можуть бути і грошові кошти, звичайно, можуть бути і депозити, можуть бути навіть привілейовані акції українських емітентів, а також цінні папери спеціалізованих фондів, державних цінних паперів. Але оця жорсткі вимоги до структури, вони будуть мінімізувати ризики, щоб не виникала така ілюзія, що якщо це буде тільки фонд акцій, вкладеться в акції, ми тільки говорили перед цим, що акції падають і що типу, потім буде з цим фондом.
Угу. Тобто проблем з диверсифікацією не буде?
Не буде. При тому хочу сказати, що на сьогодні, от тільки зараз в цьому законі ці фонди з'явилися де юре. Де-факто вони вже існували. Якщо хтось відслідковує, чи читає, чи бачить, і, напевно, наші, багато слухачів будуть з цим стикалися на своїй практиці, що проводяться різні аналітичні довідки, даються, різна інформація з приводу діяльності інститутів спільного інвестування. Так от і зараз, і до закону давалася інформація, не ділилася на такі групи. Групи акцій, групи облігацій. Да, вони існували, але не таким контекстом, як це зараз конкретно прописано в законі, але вони все ж таки існували. І ще буквально два слова скажу про кваліфікаційні фонди.
Угу.
Кваліфікаційні фонди – це фонди будуть ризикові, тому що ці фонди мають право вкладати тільки в один клас, який передбачений законом, і грошові кошти. І там немає ніяких вимог до процентності, до структури активів. Тому для того, щоб мінімізувати ризики входу фізичних осіб у ці фонди, законодавством поставлено перші обмеження. Ну, зараз вважається таким найбільш ризиковим фондом це венчурні фонди. І законом, як і в минулій редакції, так і в теперішній редакції передбачено, щоб війти в венчурний фонд для пересічного громадянина це буде дуже тяжко, тому що стоїть вимога, що фізична особа може війти в фонд, коли вона буде вкладати туди не менше, ніж 1500 мінімальних заробітних плат. Станом на 1 січня 2014 року це достатньо велика сума, це трошки більше, ніж 1 мільйон 800 тисяч. Для кваліфікаційних фондів теж зробили такий невеликий, але все ж таки рубіж.
Це 100 мінімальних заробітних плат, що станом на початок цього місяця буде становити 122 тисячі.
Угу.
Тому говорити про те, що диверсифікація тут буде слаба, ні. Тут, напевно, мені наоборот треба сказати, що саме цих спеціалізованих фондів якраз і ризик буде мінімізуватися саме вимогами до цих складу і структури активів по цих фондах.
Але новий законопроект взагалі передбачає досить гнучкі умови диверсифікації фондів. Навіть те, що, наприклад, фонд, якщо купує акції, цінні папери, то він може вкладати, раніше міг вкладати до 5% своїх коштів, то зараз до 10%. Але яким чином була обрана ця межа? Чому не 20%?
По суті, межа вибиралася з досвіду і з тої статистичної інформації, яку ми наразі в комісії мали протягом роботи всіх цих фондів. І хотілося б сказати, що у випадку, наприклад, збільшення частки якихось активів, да, я маю на увазі законодавчого дозволу збільшити частку якихось активів, ми б тоді втратили межу між різними видами і класами, типами фондів. Тому ми вважали за доцільне встановити трошки більше, ніж була в попередньому законодавчому акті, граничну суму, граничну відсотковий розмір цих активів.
Оксано, питання тепер до вас. Дякую, Віталію, за відповідь. Новим законом або новою редакцією закону про інститути спільного інвестування передбачається повна відповідність норм закону про акціонерні товариства, але також створення спеціальних норм для діяльності інститутів спільного інвестування в Україні. Але чи доцільно це? Тому що таким чином, виводячи інститути спільного інвестування з-під дії закону про акціонерні товариства, фактично створюється специфічна окрема квазімодель акціонерного товариства під назвою Інститут спільного інвестування. Але чи зможуть одночасно застосовуватися правові норми в розрізі в сфері акціонерного законодавства?
Дякую, що ви задали це питання, тому що саме це було великою проблемою, скажімо так, його застосування. Так, корпоративний фонд – це акціонерне товариство. Відповідно до минулої діючої норми закону, це було відкрите акціонерне товариство. Потім, коли вступили в силу зміни до законодавства до акціонерного товариства, потрібно було приводити у відповідність форму акціонерного товариства, і всі наші корпоративні фонди стали публічними акціонерними товариствами. Але я завжди акцентую увагу на тому, що корпоративний фонд – це не просто акціонерне товариство, це особливе акціонерне товариство по своїй суті, починаючи як з початку його створення, продовжуючи при час його діяльності і закінчуючи процесом його ліквідації. І, чесно кажучи, ми це побачили на практиці, що специфіка цієї діяльності корпоративних фондів ще більше, ніж того, що схоже було на акціонерні товариства.
І коли ми працювали над законом, ми поставили собі до ціль, і цієї цілі ми все-таки добилися, щоб було прописано в законі, як в законі про ІСІ, так і в законі про акціонерне товариство, що на корпоративні фонди законодавство про акціонерне товариство не застосовується.
Угу.
Це вирішує ряд проблем. Ну, перше, я можу сказати те, що ми зняли деякі норми, не те, що не чіткі, а які норми, по яких виникало питання. Ну, наприклад, питання щодо виключної компетенції загальних зборів. На практиці ці питання часто виникали. Щодо створення і діяльності наглядової ради. Саме основне, я вважаю, що тепер сам корпоративний фонд став більш зрозумілий інвестору. І те, що ми зараз, як регулятор, змогли все імплементувати в один закон, я думаю, що це призведе до зручності його використання.
Угу. Дякую, Оксано. І наостанок, так як у нас залишається вже дуже мало часу, я все ж таки хотіла задати питання Віталію стосовно припинення схем ухилення оплати від податків, тому що даний законопроект передбачає певні норми, які дійсно припиняють ці схеми. А полягають вони у тому, що оплата вартості цінних паперів, у тому числі і цінних паперів корпоративних інвестфондів, які потрібні, да, для початкового статутного капіталу, повинна відбуватися лише у грошовій формі. Та, але є одне виключення – це біржові інвестфонди, біржові ІСІ. Але там може бути у відповідності, у відповідній пропорції бути сплачене активами, але ці активи повинні бути визначеними у інвестиційній декларації відповідного інвестфонду. Як ви це прокоментуєте?
Мені хотілося б відразу сказати, що питання ухилення або існування якихось схем для ухилення від оподаткування, воно не було причиною цієї зміни до закону.
Але наслідком став.
Да, але, ну, можливо. В будь-якому випадку, з досвіду роботи корпоративних інвестиційних фондів, їхня переважна більшість і так формувала свій початковий статутний капітал за рахунок грошових коштів. А ті випадки формування статутного капіталу, наприклад, нерухомим майном, вони часто викликали питання до оцінки вартості, до дійсної вартості цих активів. Відповідно, для того, щоб уникнути будь-яких проблем для інвесторів в майбутньому з цим фондом, ми вирішили, що найбільш доцільним буде привести практику роботи в даному випадку як корпоративних фондів, так і пайових до одного значення. І ще хотілося б сказати, що На такому прикладі, якщо корпоративний інвестиційний фонд здійснював би наступну емісію, корпоративний фонд, який сформував перший статутний капітал за рахунок нерухомого майна, ну, припустимо, втричі дорожчого, ніж воно насправді коштує на ринку. І якщо б такий фонд стикнувся з ситуацією, коли з фонду виходять інвестори, виникла б велика вірогідність, ймовірність того, що компанія з управління активами не змогла б реалізувати майно відповідно до тої вартості, яка була зазначена в фінансових документах фонду. Відповідно, постраждали б ті інвестори, які залишились би у фонді, або постраждали би в момент отримання заявок на викуп від інших інвесторів, або вже пізніше, тоді, коли фонд мав би ліквідовуватися.
Дякую, Віталій. Буквально наостанок пару слів від вас, Оксано. Наскільки ви вважаєте, цей закон буде працювати і які, можливо, будуть перепони?
Працювати він, звичайно, буде. Тому що наскільки ми багато сил вклали в цей закон. І хочу сказати, що, напевно, ми як регулятор, Національна комісія, яку ми з Віталієм представляємо, пішла по правильному шляху, що ми не самі писали цей закон, а ми запросили тих спеціалістів, які на практиці цей закон вже застосовували багато років. Працювати він буде. Що буде з цим законом? Які вдруг будуть там чи перепони, чи якісь негаразди, ми будемо бачити і розуміти тільки тоді, коли цей закон запрацює в повній мірі. А я переконана в тому, що якщо будуть якісь такі необхідні випадки оперативно вирішувати ті чи інші проблеми, Національна комісія як регулятор буде зразу включатися в роботу. І я переконана в тому, що все-таки нововведення, які є в цьому закону, вони допоможуть інвестиційним фондам знайти свого цільового споживача, адже коли фонди залучають від інвесторів кошти, вони вкладають ці кошти в економіку.
І економіка працює.
Звичайно.
Дуже вам дякую, Оксано, дуже вам дякую, Віталію, за змістовні відповіді на питання. Я нагадую, що сьогодні гостями нашої програми були Оксана Симоненко, директор департаменту спільного інвестування та регулювання діяльності інституційних інвесторів, та Віталій Дерев'янкін, заступник директора департаменту спільного інвестування та регулювання діяльності інституційних інвесторів Національної комісії цінних паперів та фондового ринку. Архів наших програм ви можете подивитися на сайті компанії PRO CAPITAL Group, а побажання та пропозиції тем і гостей майбутніх програм залишайте на нашій інтерактивній сторінці в Фейсбуці. Ви дивилися програму «PRO CAPITAL» і в студії для вас працювала Антоніна Кутова. Вдосконалюйте і розвивайте свій бізнес, плануйте діяльність та залучайте новий капітал. А також дивіться нашу програму щосереди о 20:30. Всього вам найкращого, побачимось на Першому діловому.